Освітяни, які мріють про розвиток і прогресивний рух системи навчання, зібралися для обміну досвідом та думками на другій у цьому році Криворізькій неконференції EdCamp. Організатори присвятили захід обговоренню теми профорієнтації та перспектив відновлення України.
Тема наша дуже важлива для нашого міста. Ми говоримо про профорієнтацію. Чому саме профорієнтація? Тому що в нашому місті є велика кількість гімназій та академічних ліцеїв. Є дуже гарні вищі навчальні заклади. Ми говоримо про те, що місто Кривий Ріг – це гігант, який має все. Не треба їхати до інших міст, треба залишатись в рідному місті.
Окрім педагогів, на захід запросили експертів, представників великих підприємств та громадських організацій міста. Разом з освітянами промисловці та громадські діячі говорили про те, як допомогти підліткам зробити свідомий і перспективний вибір майбутньої професії. Метінвест, як один з найбільших роботодавців у Кривому Розі, зацікавлений у підвищенні якості освіти та підняття престижу технічних професій. Протягом багатьох років у партнерстві з громадською організацією «Криворізька фундація майбутнього» компанія підтримує освітні програми, зокрема рух EdCamp, який розпочався у місті у дві тисячі вісімнадцятому році.
Наші діти гідні навчатися в безпечних та комфортних умовах. Тому, об'єднавши зусилля з компанією «Метінвест», ми облаштовуємо не тільки укриття, але й спрямовуємо інвестиції саме на облаштування навчально-практичних центрів, щоб молодь розуміла сучасне виробництво і, і вже свідомо могла вибрати собі свою професію.
В ході зустрічі експерти ділилися досвідом профорієнтаційної діяльності під час війни, сучасними підходами у роботі з молоддю, обговорювали впровадження нових напрямків у системі освіти.
Ми зараз реалізуємо дуже потужний проєкт, я, я би навіть сказав, один з головних проєктів освіти в Україні разом з Люксембургом. І важливою складовою цієї, цього проєкту є трансформація саме освіти, підвищення її, її якості та адаптація до реальних потреб ринку праці. Ми робимо це разом з нашими підприємствами міста, такими як Метінвест, Арселор та інші, а також разом з підприємцями та малим, малим та середнім бізнесом. Ми переходимо від, від поняття, що освіта на все життя, до принципу освіта протягом всього життя.
Працювали педагоги у форматах експертних та учительських сесій, панельних дискусій та творчих майстерень. Нові знання та досвід педагоги будуть впроваджувати в освітньому процесі у своїх навчальних закладах.